Всім доброго дня! Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Боже, яка в мене гарна аудиторія сьогодні. Шановні, ну, по-перше, всіх із святом, сьогодні дуже велике свято. По-друге, всіх вітаю з тим, що сьогодні ми стали ще на один день ближче до перемоги. Вона скоро, треба просто дочекатися. Але на один день ближче ми стали. Мені приємно, що сьогодні у мене є така компетентна аудиторія, практично колеги. У нас з вами сьогодні, на жаль, двадцять хвилин всього заняття на тему провести з вами майстер-клас на визначену тему. Давайте я відрекомендую для початку. Я майор у відставці Савчук Сергій Вікторович, викладач предмету захисту України Житомирського ліцею номер тридцять один. Якщо будуть якісь інші особисті запитання, в кінці заняття, якщо у нас залишиться час, будь ласка, або особливі, в особисті меседжі. Колеги, буду звертатись до вас, колеги. Слід пам'ятати, що викладання будь-якої теми, будь-якого розділу з нашого предмету необхідно починати з основ законодавчої бази, із законних і так званих підзаконних актів. Ви розумієте, що це от законний і підзаконний акт? Ви розумієте різницю між ними? Давайте так. Законних актів, згідно чинного законодавства, у нас може всього бути два. Це або закон України, обов'язковий до виконання всіма громадянами, або указ президента. Крапка. Всі решта документів, накази будь-якого міністра, закладу, комунальної установи і так далі, це є підзаконні акти. Вони жодною літерою, жодною вимогам жодного закону України. В іншому випадку вони будуть незаконні. Наша сьогоднішня вибрана тема – підготовка до національного спротиву в Україні. Так от, головним, скажімо так, розпорядчим документом, який регламентує, регламентує виконання цієї теми, є постанова Кабінету міністрів України від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять першого року номер чотириста сорок три. Вона так і називається: про затвердження порядку організації та здійснення загальновійськової підготовки громадян України до національного спротиву. Розібрались, це обов'язково треба вказати. Наступне, на що вкрай необхідно зробити, звернути увагу, і що я постійно намагаюся донести до учнів, це термінологія, її правильне використання, її розуміння. На жаль, дуже часто, як учні, так і деякі вчителі і викладачі при обговоренні навчальних питань, при відповідях, при презентації навчального матеріалу тощо використовують терміни, значення яких вони або не розуміють до кінця, або навіть не знають, або використовують їх в іншій площині. В результаті і викладач, і слухачі або учні оперують викривленою, спотвореною інформацією, яка не завжди відповідає дійсності.
Після двадцять четвертого лютого двадцять другого року багато хто почав вважати, що національний спротив і підготовка до нього – це виключно збройний спротив. Це така собі партизанська боротьба, підпільна діяльність, підпільний рух і так далі. Звичайно, це теж важливо, але питання стоїть набагато ширше і воно є набагато більш змістовне. Тут немає зациклення на якійсь вузькій спеціалізації. Так от, якщо взяти навіть цю постанову Кабінету Міністрів номер чотириста сорок три, чотирнадцять сорок три, перепрошую, там є чітке визначення, що таке є підготовка до національного спротиву і що таке є сам національний спротив. Так от, уважно послухайте, підготовка до національного спротиву в Україні – це сукупність заходів, які здійснюються державними органами та органами місцевого самоврядування з метою формування патріотичної свідомості та стійкої мотивації у громадян, набуття ними знань та практичних вмінь, необхідних для захисту України. Тобто, це не тільки теоретична підготовка, це не тільки виконання якихось практичних завдань. Ні. Це ще якась базова підготовка, це виховання, це національно-патріотична робота і так далі. Це організація роботи самої системи органів державної і місцевої влади. Наша тема сьогодні, от тема сьогоднішнього року, вона нова. Вона з'явилася в навчальній програмі лише цього навчального року. До цього її не було. Для учнів загальноосвітніх навчальних закладів, здавалось би, до неї потрібен особливий підхід, ну тема ж нова, правда? Особливий порядок викладення, так, раціональне зерно в цьому є. Але викладач, лектор, вчитель, це ж залежно від аудиторії. Він повинен прийти на урок чи на лекцію підготовленим. Байдуже, яка це тема. Він викладач. Він вчить. Але вчить теж в такому сенсі, що ми до цього трішки пізніше повернемося, він має бути спроможний передати знання учням або слухачам. Що ж таке майстер-клас? Колись, через певний проміжок часу, ви теж будете вчителями вже повноцінними, будете викладачами. Я так сподіваюся, що всі ви теж набудете такого рівня знань, що теж будете проводити майстер-класи. Так от, майстер-клас – це такий особливий жанр узагальнення та поширення педагогічного досвіду, який представляє собою такий або оригінальний метод, або авторську методику, яка спирається на свої принципи і на свою структуру.
І е, я хотів вам сказати, щоб ви розуміли, що моє головне завдання от на сьогоднішній наш коротенький урок – це не дати вам якісь фундаментальні знання, мене просто не вистачить для цього часу на тему, а спробувати дати вам знання із методики викладення не тільки даної теми, хоча основну увагу буду звертати на неї, але й будь-якої іншої. Для чого? Щоб ви знайшли свій власний підхід в педагогіці, у викладанні матеріалу, для того, щоб забезпечити розвиток свободи і особистості кожного учня. От подолати оцей консерватизм і рутину, до якого, на жаль, велика досить частина нашого суспільства ще звикла. Це ж не таємниця, правда, що багато вчителів, особливо старої закваски, от я себе вважаю людину вже поважного віку, але намагаюсь бути ну, більш сучасним, більш пристосованим до сучасних умов. Але трапляються випадки, коли деякі вчителі, викладачі старої закваски, вони звикли працювати за принципом: я вчитель, я все знаю, а ви всі ніхто. Тому уважно слухайте, запам'ятовуйте і робіть так, я, так, як я вам сказав, сидіть мовчки і слухайте. Не можна так робити. Це система придушення, це подавлення особистості, заборона на власну думку, і дитина перестане вчитися аналізувати, інтерпретувати матеріал і робити з нього правильні висновки. Повернуся до того, що я казав, вміння оперувати термінами. По роду своєї військової служби я служив, це мені дуже допомагає зараз, служив на дуже цікавій посаді, дуже цікавій військовій частині. Ми працювали з інформацією. Тому я вчу дітей. Коли ви, так само рекомендую вам, коли ви готуєтесь до уроків, не беріть інформацію з одного джерела. Це перше. Друге, завжди перевіряйте перше джерело, звідки ця інформація вийшла. Тільки тоді, коли у вас буде декілька джерел, коли ви зможете їх співставити, ви зможете зробити правильні висновки і правильну інформацію донести до дітей. Точно так само вчіть робити дітей. Після того, як ви визначили тему, навчальну ціль і завдання, поставлений на урок, ви маєте звернути увагу учнів на деякі моменти і роз'яснити їм, дати відповіді на запитання, які виникають. Відповіді на запитання можна давати як по ходу уроку, але я рекомендую виділяти дві, три, чотири хвилини в кінці уроку чисто на відповіді на запитання, які виникнуть. І ще момент. Ніколи не перетворюйте урок на театр одного актора. Це неправильно.
Це, ви розумієте, це можна допустити і то з натяжечкою у вищому навчальному закладі. Коли йде лекція, і лектор всьому потоку читає якусь тему. На уроках не рекомендую таке, це робити. Найкращий варіант, коли йде подання, подача матеріалу, це варіант розповідь бесіди. Ви повинні спілкуватися. Знаєте, от медики, парамедики, бойові медики, вони при наданні невідкладної допомоги, коли вони хочуть визначити стан потерпілого, вони користуються золотим правилом. Бачу, чую, відчуваю. По посмішкам бачу, що знайома тема. Десь ви це вже чули. Те саме і тут. Ви повинні бачити реакцію дітей, слухачів на те, що ви їм розповідаєте, на інформацію, яку ви до них доносите. Ви повинні чути їхні відповіді, і ви повинні відчувати, чи подобається їм урок, чи подобається їм подача матеріалу, чи подобається їм тема. Бачу, чую, відчуваю. Повірте, в даному випадку це дуже добре спрацьовує. Ще момент. Викладання предмету захист України відрізняється від інших предметів тим, що при його проведенні необхідно виконувати деякі встановлені вимоги. Є методичні рекомендації. Перше. В кожному класі має бути призначений, ну, давайте так, спочатку назву слово, яке мені не подобається, а ви його заміните на правильне. Старший. А як замінити це слово? У нас предмет захист України. Правильно, командир. Умнічка. Командир. Правильно, Даша. Це м- в армії не буває такого в Збройних силах наших, щоб кожен військовослужбовець був сам по собі. Не буває такого. Один в полі не воїн. Пройшли ті часи. Немає вже цих билинних богатирів. Є військовий підрозділ. Клас – це взвод. Там має бути командир взводу. Вибирається учень, який користується найбільшим авторитетом серед своїх товаришів. Для, не обов'язково хлопець, для прикладу. У мене дев'ять класів. В чотирьох із них командири взводів дівчата. І справляються прекрасно. Для чого це робиться? Досягається декілька цілей. Перше. Командир керує підрозділом, він несе за них відповідальність, а вони зобов'язані беззаперечно виконувати його розпорядження які стосуються порядку проведення уроку, організації заняття. По-перше, це виховує дисциплінованість і це привчає учнів до того, що вони є членами військового колективу. Наступні два обов'язкові моменти згідно медичним рекомендаціям. Перед початком проведення кожного уроку, після доповіді командира взводу, обов'язково виконується державний гімн України. Обов'язково. І протягом двох-трьох хвилин, ну, протягом двох, перепрошую, виконується, повторюється декілька строєвих прийомів. Це була преамбула, половину уроку зайняв, тепер конкретно по даній темі. Якщо проводити заняття конкретно по національному спротиву, вам під час проведення уроку, під час організації, побудови його структуру, структури треба звернути увагу на наступні моменти і відпрацювати їх. Перше. Ви повинні самі це розуміти і вкласти в свідомість дітей, що організація і здійснення загальновійськової підготовки до національного спротиву здійснюється не тільки в воєнний час чи особливий період, а й у мирний час. І незалежно від вподобань, місця проживання, національності, віросповідання, ні. Це є обов'язковим для кожного громадянина України. Зрозуміло, так? Але от це, скажімо так, початкова підготовка. Є, вона розрізняється на початкову і базову. І ось тут виникає дуже цікавий момент. В закладах загальної середньої освіти в основному викладається початкова загальновійськова підготовка. Але при цьому слід звернути увагу на елементи базової підготовки. Так от, ваше головне завдання – це все підготовка до національного спротиву. Ви все це повинні дітям казати. Так от, ваше головне завдання – це сформувати учнів первинні загальновійськові знання і спеціальні компетентності стосовно оборонної діяльності і свідомості, готовності громадянина до захисту своєї батьківщини. Це і військово-патріотичне виховання, це і ознайомлення із основами законодавства щодо захисту України, основи цивільного захисту, особистої безпеки, знання функцій Збройних сил, інші складові сил оборони, домедична допомога і так далі. Але не слід забувати, що вкрай бажано, щоб учні після закінчення закладу загальної середньої освіти мали базові знання із володіння стрілецької зброї, це вже не початкові, це вже базові знання, тактики, військової топографії, знали норми міжнародного гуманітарного права. Ось ці І дуже бажано, щоб вони ними володіли. Що ще?
Чотири хвилини до кінця виступу. Чотири хвилини.
Дякую. Слід звернути увагу на психологічну підготовку учнів. Це не тільки психологічна мотивація до захисту, це й психологічна готовність до екстремальних дій. Залежно від того, яку форму роботи учнів під час уроку ви оберете, так і свій урок і побудуєте. Але рекомендую практикувати наступні елементи. Не притримуйтесь усталених стереотипів, шукайте нові форми, практикуйте самостійну роботу в малих групах і змагання між ними, а не роботу в класі в цілому. Не нав'язуйте учням форми методу роботи, а пропонуйте. Відчуйте різницю між словами «пропонуйте» і «нав'язуйте». І найголовніше, пам'ятайте, що процес пізнання набагато важливіший і цінніший за самі знання. Ну і в кінці у мене є три хвилини. Я вам пропоную своє власне ноу-хау. Захочете взяти на озброєння, я буду дуже радий. В кінці кожного розділу, який ми вивчаємо, що в десятому, що в одинадцятому класі, я практикую, я проводжу контрольну роботу. Але контрольну роботу я проводжу в ігровому режимі, знову ж таки, робота в малих групах. Клас ділиться залежно від кількості учнів на три команди. Я їх називаю відділення, як в армії. Є взвод, є відділення. На чолі з командиром. І гра проводиться в режимі, якщо знаєте, є така гра Brain Ring. Командам ставиться запитання. Наприклад, дванадцять запитань, кожне запитання один бал. Яка команда перша готова відповідати, та відповідає, обговорення закінчено. В кінці контрольної роботи вся команда отримує однакову оцінку. Вони працювали як команда. За винятком, за рішенням команди, найкорисніший, найактивніший член команди отримує оцінку на бал вище. В такому форматі дітям дуже подобається. Рекомендую, попробуйте. Ну і наостанок, я чув уже від членів журі, чув так від інших людей, що сам переконаний в цьому глибоко, що в школі, в любій навчальному закладі, є два найважливіші предмети. Це захист України і історія України. На уроках історії навчать, в кого стріляти, на захисті України навчать взагалі стріляти. До чого я це веду? Не цурайтесь знань з інших предметів, з інших наук. Мені пощастило в цьому плані. У мене перша вища освіта – вчитель історії та правознавства. Тому ця тема мені знайома, і я дітям оцю тезу, що навчу стріляти, навчу кого, повторюю і розказую на першому вступному уроці, коли ми з ними знайомимося.
Шановні слухачі, доповідь закінчив. У нас є одна хвилина, можливо, у вас є якісь до мене запитання. Буду дуже радий почути і відповісти.
Дякуємо за виступ.
Час виступу завершено.